Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на ринку зеленому покажемо і розкажемо, що там є і що по чому. І ви будете теж в курсі. Доброго дня!
Добрый день вам.
По чому картопля?
12 и 14.
А 14 що за?
14 Белароса И Балтик Роуз Волынь.
Белароса. Угу. А цибулька по чому у вас?
Цибулька 12 Одесса.
12
Дуже сочно, не растет, не гниет.
Угу.
Синя така 20.
Це 20.
Морковочка 12.
Морква? 12, да?
12, да.
Я бачу, у вас якась олія є домашня, да?
Это пахуча домашняя олейка, да. На ней не жарить, а она такая желательно в салаты, В капусту.
Салат. І по чому літр?
100 гривен.
100 гривень. Добре, зараз я подивлюсь. Дякую. Добрий день. А по чому капуста у вас?
8.
8. Це оптом, так? Да?
Так.
А картопля по чому?
10.
10. По чому морква?
10 гривень.
10. А цибулька по чому?
По 8. Є мала сітка, якщо треба, є в машині менші сіточки, якщо треба малих сіток.
Угу. Зрозуміло. У вас морква по чому? 10. 6. По чому картопля у вас?
Така королева Анна 13, це Санібель, ой, 14, Біла Роса Конект по 13 І Гранада 15.
13. 13. 15. Добре, дякую. Добрий день. По чому морква?
10 гривень.
Це оптом, да? А картопля по чому?
12.
12. А що за сорт?
Аризона.
Аризона. Дякую. По чому мед? Літрова?
270, 350.
270 гривень.
Цукор вроді в нормі, такого внормірував.
Добрий день. По чому картопля?
12.
Що за сорт? 12.
Мелоді. Вона зверху біла, всередині жовтенька. Вона йде універсальна. На жарку, на варку, на все.
Мелоді.
Ну, Вона вже роки ця картошка.
А бурячок по чому?
Бурячок на гурт 9.
9.
Це 10.
10. Морква 10.
Морква, так.
А цибулька?
Світі ваші розрубував, бо не довіряє.
А цибуля по чому?
Цибуля 10.
10. По чому яблуко хоч? Оптом.
Таке 20, це що ви показуєте.
20.
Чому пекінка у вас?
20.
20. Це на опт, да? Чому капуста, добрий день?
Добрий день, 25 гривень.
25. А пекінка по чому?
23. І 18, то є різне.
23. Ага, є і 18. Ось така картопля дрібна по 8. Що за сорт?
Є різна картошка. Є королева Анна, є Белароса, є Коломбо, є Аризона,
Бачу.
є Вал Петров.
Граната має?
Не знаю, чого вона.
В чому такий великий часник?
200 гривень.
200 гривень кілограм, да? Дякую. У чому картопля?
12 гривень.
А що за сорт?
Белла
Белорос? А по чому слов'янка картопля у вас?
12.
12, да?
12, так.
А королева Анна?
Так само.
Це все 12, да?
12. Так.
А морква по чому?
10. О, нам як оптом чи так?
10. Це оптом, да.
10.
10. Дякую. Доброго дня, по чому яблучко?
Які там?
Ну, допустим, такі.
25, 25, є 20.
25. А самі 20.
Ну, ви що хотіли як?
Це оптом, да?
Ви як хотіли, скільки?
Кілограм, два.
Да.
20. Добре, дякую. А грушечки по чому?
Грушечки є від 30 і 60.
Дякую. Чому у вас такі яблучка?
10.
10. Мгм. А такі яблучка по чому?
10 гривень.
10.
В чому такі яблучка? 25.
22. Я хочу роблю 20.
20 нам робіть.
20?
Так. Просто буде 20.
Я даю гроші.
По чому чемпіон?
А я буду голден їсти.
Яблучко?
А ну це чоловіки, а ну скажіть, чемпіон.
Чемпіон по чому?
Чемпіон?
Да.
В чому, товариш? Так само і це, так?
Той чемпіон, да. А там а це 15.
Якщо ящиком, то дам 12, якщо на роздріб, то 15.
По 12.
Коротше, так.
Добре. Дякую.
15 кілограм. Пожалуйста.
Ось такі ціни у нас на ринку зеленому. Яблучка оптом і картопля, цибуля, все по хорошій ціні. Мало покупців і мало продавців. Всім дякуємо за перегляди, за лайки. Усім пока. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Всім миру і добра.